За китайським календарем символ наступного року – червоний вогняний півень. Цей знак уособлює життєві сили та нові починання. Тому астрологи кажуть, що у наступні дванадцять місяців нас із вами чекають різні зміни. Чого чекати насправді від року півня, ми дізнаємося за місяць, місяць за місяцем, але непогано було б мати в оселі символ року, аби півень сприяв і допомагав нам у всіх справах. Діти, які віддали майстер-класи арт-студії «СОВУШКА» і створили півників із солоного тіста, вже мають символ року. Його можна зробити вдома. А от як, розкаже Ольга Склярук.
Ми вже півників і малювали, і створювали із паперу різних, і з маленькими дітками від чотирьох років, і старшими. От зараз ми будемо виготовляти півників із тіста.
Щоб виготовити ось такого півника, спочатку треба замісити солоне тісто. Для забарвлення деталей пташки можна використати міцно заварену каву, вийде коричневий колір, та куркуму, отримаємо жовте тісто. Зробивши із нього ось таку краплину, вирізаємо із неї деталь у формі серця.
А далі відрізаєте все зайве. Тісто дуже м'яке, пластичне, і з ним дуже легко працювати. От ми зайве відрізали, а тепер можна просто пальчиками сформувати сердечко, загладити ці всі нерівності.
Тепер час робити дзьобик і око із жовтого тіста. Для їх кріплення використовують звичайну воду.
Щоб вироби з тіста ем, не розпадалися, не розсипалися, кожну деталь ми повинні клеїти на воду. Вода у нас виступає ось таким клеєм. Тому всі місця, які нам треба, е, на які нам треба накласти якісь деталі, ми повинні змочити.
Робота із солоним тістом приносить не тільки задоволення, а й розвиває малечу, говорить Тетяна.
Будь-який вид ліплення це розвиває мілку моторику дітей. І це дуже корисно, особливо для діток, які тільки йдуть до школи, там, перші роки школи, тому що це дуже допомагає і в навичках письма, і в тому, як дитина швидко навчається і писати, і, і ліплення, і малювання стимулюють розвиток і мозкової діяльності.
Прикрашати символ року можна на свій смак, поєднуючи різні кольори і форми.
На цьому етапі вже півники починають геть відрізнятися, тому що починаємо з однакової основи, а зараз, коли прикрашаємо, то вже кожен, звичайно, прикрашає залежно від своїх вподобань, від свого характеру, і кожен півник починає відрізнятися.
Для виготовлення виробу використовують усі підручні матеріали – олівці, косметичні пилочки і навіть зубочистки. За їх допомогою на тісті створюється ось такий ефект мережива.
Мені подобається робити Хвостик у півника.
Створити символ року під силу навіть чотири та семирічним дітям. Кажуть, прикрасять ними ялинки.
На елочку. Тут сделать печеньку и на елочку.
Готові вироби із тіста мають сохнути не менше доби, потому ними можна прикрасити ялинку, оселю і навіть святковий стіл. Ольга Склярук, Сергій Баранюк. День за днем.